Так, бабусі, куди ми їдемо?
Ми їдемо в Лондон дивитися британську столицю.
Готові до подорожі?
Дуже.
Это было просто рамочная бумажка, которая ничего не давала. Не надевает костюм, потому что идет война в Украине.
Приїхали бабусі вже у Віндзор. Так, бігом ззаді машина, дівчата, бігом. Така краса. Ми приїхали в Віндзорський палац, бабусі заходять. Тут королева Єлизавета. Ми заходимо в Віндзорський палац. Отак от за людьми йдемо. Отак за людьми йдемо.
От Хітру називається.
Це вид з моста, там дітки, школа прямо знизу в Віндзорському палаці. Так, подивились ми Віндзорський палац. Краса, тут можна попити каву. Ось сидять дами. Коліна болять. Туристки.
Передивляємося, що ми тут таке красиве подивилися. Просто балдеж.
Так, ось і травку.
Ось це здання, Таня, яке я хотіла.
Ага, да.
Ой, красота, красота, ляпота.
Будете фотографувати і більше нічого не побачите.
Я ще хочу тут сторону.
Бабусі приїхали в Лондон. Виходимо гулять в центрі міста. Питання для знатоків. Навіщо оце стоїть при будинку?
Це стоїть для того, щоб заходиш у будинок і взяв оце робиш.
Щищати грязь. Молодець. Сідай, п'ятірка. Що, так, бабусі приїхали до Букінгемського палацу, возмущаються, щось коментують весь час. Да.
Щоб було красиво.
Да.
Щоб було дуже гарно.
Да. Так, ну йдіть вперед, я вас зніму.
Так, а ми ж ззаді будемо.
Да. Прийшли до Букінгемського палацу. Он королева Вікторія. І всі в процесі знімають. Дивіться, як телефони позасовували за забори, стараються, знімають. Знімають, да, ага. Букінгемський палац. Чи то не хочуть фотографуватись, саме все знімають. Парк вже вовсю квітнуть нарциси. Подивіться на цю красу. Просто це якесь чудо. Дивіться, Лондон, люди сидять, відпочивають. Тут мільйон різних пташок плаває.
Парк цвіте, да? Подивіться на ці квіти. Мама втомилась?
Ні.
Ні, ще не втомилась? Ну, прекрасно.
Я не збираюсь навіть томити.
В Лондоні. Так, тут у нас повинна бути конячка, але конячки нема, тільки какашки залишились. Ну нічого, може ще завтра. Стійте, вас зараз ще сфотографую. До вулиці Даунінг-стріт, де в них проживає їх прем'єр-міністр. Бачите, яка охорона, так. І отам, бачиш, отам десь вхід в квартиру, в якій живе прем'єр-міністр Британії. Так, і зараз будемо вивчати цю територію Westminster Station. Угу. Дійшли до Біг Бена. Це парламент, з того боку Вестмінстерське аббатство.
От і
Так. А тут у нас відомий пам'ятник Вінстону Черчиллю. Пішли, дівчата. Нарешті дійшли до парламента. Краса, але ви подивіться на цю кількість людей. Боже мой. Ага, Біг Бен. О. Угу.
така краса, така краса.
Що, ми дійшли до London Eye. Трошки вже втомились, бачимо по обличчю. Але роботи ще багатенно. Треба, дівчата, йти. Так що пішли. Поліцейський участок New Scotland Yard. Угу. Англійський паб, якому вже 240 років. А тут ще один паб. Подивіться на цю кількість людей. Covent Garden. Да. Бабуся, на жаль, у нас курить багато. Да. Бабушка номер 2, сідайте, ноги хай.
Very beautiful, fantastic.
Так, бабуся.
Обалденный.
Обалденно, да?
Музыка, танцы, подсветка. Красотища несусветная. А як тут приємно гулять. Як тут приємно гулять. Красота.
Так, привели бабусю в магазин M&M's. Ідемо їсти цукерки, да? Пішли вниз. В магазині M&M's. Угу. І іноді можна одну цукерочку з'їсти безкоштовно. Так? Що бабусі наїлись безкоштовно? <laughs> Да? Нате, пригощайтесь.
Да, от.
M&M's. Раніше, звісно, можна було взяти трошки більше цукерок безкоштовно. Тут у нас Happy Ramadan. Happy Ramadan. Ну що, ми прийшли в Chinatown. Підемо їсти Chinatown Cuisine.
Хочемо купити такий незвичайний хліб. Чи тістечко якесь китайське отаке. Chinatown Bakery, ага. Бачите, яких вони рибок печуть?